Я прийду і оздоровлю його. Дорогі мої, а коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко нездужає. П'ятий, шостий вірш, восьма глава Євангелія від Матея. Ісус прибуває до Капернауму, рідного міста Петра і Андрія, місто, в якому він і сам проводить дуже багато часу. Кого він там зустрічає? Римського сотника. Він прийшов до Христа благати про зцілення слуги. Ми звикли до того, що до Ісуса увесь час хтось приходить і про щось просить. Але, чесно кажучи, перед нами картина неординарна. Вона сама по собі заслуговує на те, щоб на неї звернули увагу. Задумайтеся на хвилину. Римський офіцер приходить до якогось юдейського вчителя скромно просити про зцілення свого слуги. Недавно на екрани вийшов новий фільм «Павло». Він розповідає про святого Павла в римській в'язниці і Луку, що саме написав книгу «Діянь». Так само, як і в цій історії, у фільмі, в центрі сюжету також римський офіцер, начальник в'язниці, в якого є смертельно хвора дочка. Впродовж всього фільму він приносить жертви своїм римським богам, щоб донька одужала, але безрезультатно. Гордість, упередження, релігія, осуд дружини, яка саме його звинувачує у хворобі доньки, думка колег-офіцерів – усе це не дозволяє йому звернутися до Павла. Але через безвихідь він зважується. Лука – досвідчений лікар, він допомагає дівчинці, а церква молиться за них. Але у фільмі йдеться про доньку римлянина, а у Матея про слугу, про раба. Ми не знаємо, які стосунки поєднували цього сотника і його слугу, що він так сильно переймався його долею. Ми не знаємо дуже багато і про самого сотника, лише те, що він був багатою людиною і користувався повагою місцевої верхівки. Він був ласкавий до юдеїв і побудував для них синагогу, Луки сім. Але його вчинки і ставлення до хворого раба виняткові. Він приходить до Ісуса заради хворого свого слуги, заради нього долає усі бар'єри і заради нього благає Христа про зцілення. Нужда слуги – ось що приводить його до Христа.
Я думаю, дорогі мої, цей сотник – гарний приклад того, якою має бути молитва за одну душу. Скромна, щира, наполеглива. Це прекрасно, коли в наших серцях, крім щоденних турбот, проблем і суєти, також є місце для цієї однієї людини, заради якої ми готові виділити спеціальний час і стати на коліна, щоби молитися. І також це ні з чим не порівнянна радість, коли ми потім бачимо, що Бог працює в житті цієї душі, за яку ми щиро і наполегливо молилися. Нехай Господь навчить нас бути людьми, які моляться за одну душу. Як Ісус відповів на благання сотника, Він каже: «Я прийду і уздоровлю його». Ісус не відкидає молитви язичника. Він не гребує зайти під його стріху. Він хоче зцілити. Але сотник знає юдейські закони і розуміє, що прийти в дім язичника – це певні незручності для Ісуса, тому він пропонує альтернативний варіант. А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видержить мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то й він іде, а тому прийди й приходить, або рабу своєму зроби те, й він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Дорогі мої, це одне з небагатьох місць в Біблії, де Ісус справді здивований. Він не очікував такого повороту подій. І те, що він почув, справді потішило його серце. Що ж такого сказав сотник? Він говорить тут про дві речі. Те, як він розуміє природу і дію влади, і друге, яку владу він бачить у Христі. Можливо, ви чули вираз «слова мають силу». Наш сотник сьогодні уточнює: так, слова мають силу, коли той, хто їх говорить, має владу. Ми живемо у світі слів, іноді наші слова мають значення, а іноді це просто звуки. Ось я слухав вислов одного з колишніх президентів.
України. Він говорив впродовж тридцять хвилин і не сказав взагалі нічого. Але сотник був солдатом і жив у світі не просто слів, а наказів. Наказ – це таке слово, яке спочатку виконується, а потім вже обговорюється. Цей офіцер сам з одного боку був підвладною людиною, бо над ним був якийсь там, напевно, генерал, а з іншого боку сам мав владу над своєю сотнею, і його слово виконувалось іншими. Іноді накази, які він отримував чи видавав, були прості – принеси те або піди туди. Але іноді за цими наказами йш... люди йшли навіть на смерть. І ми це добре тепер відчуваємо в часі війни і у нас. Слова сотника мали владу в певних умовах і для певних людей. Як далеко розповсюджувалася влада сотникова слова? Чи він міг щось наказати іншому офіцеру? Чи міг він щось наказати комусь, хто не входив би до його сотні? Ні, його би ніхто не послухав. Він мав певну частинку влади лише над певними людьми, тому що хтось вищий наділив його цією владою. Що ж тоді сотник говорить нам про владу Христа? Подивімося ще раз. Та промовив, промов тільки слово, і видужає мій слуга. Тут офіцер переконаний, що неважливо, де знаходиться Ісус, поруч чи далеко. Йому достатньо наказати, і хворий буде зцілений. Йому достатньо промовити слово, і воно буде виконане. Влада Христа не обмежена відстанню. Влада Христа розповсюджується на язичників так само, як на юдеїв. Влада Христа знаходить вираження в Його слові, яке завжди виконується. Це слово Царя, слово Боже. В першому розділі книги Буття так само багато разів повторюється ця пара. І сказав Бог, і сталося. І тут ми бачимо ту саму картину. Христос говорить слово, і воно обов'язково виконується. Чи вірите ви, що Слово Боже є істина? Чи вірите ви, що Слово Боже може змінити ваше життя, зцілити хвороби, оновити? Нехай Господь допоможе вам любити Його, Слово і вірити Йому. І нехай Його Слово змінює, формує і відновлює наше життя на Божу славу. Як Ісус відповів на слова сотника? Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід: по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля не знайшов був такої великої віри. Кажу ж бо вам, що хто, багато хто прийде зі сходу і заходу і засядуть у Царстві Небеснім з Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повикидувані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотнику: іди, і як повірив ти, нехай тобі так і станеться. І тієї ж години одужав слуга його.
Відповідь сотника стала для Ісуса справжньою несподіванкою і сюрпризом. Він називає її великою, досі небаченою. Навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Часто розбираючи цей уривок, його зводять до просто взаємодії між Ісусом і сотником. Сотник і його віра займають центральне положення, а Христос відсувається на задній план. Так, ніби віра тут – це головний центральний аспект, а Ісус просто засіб, через який ця віра реалізовується. І далі нас кличуть просто сильно вірити, щоб отримати бажане. В що ти будеш вірити, ти й отримаєш. От просто віра. У теорії звучить гарно. Є багато речей, які я би хотів отримати від Бога. Справа за малим. Треба в це сильно вірити. І ось ми починаємо проголошувати щось, уявляти, що це вже сталося, переконувати себе, вичавлювати з себе цю віру. Рік, два, п'ять. Але нічого не відбувається. Втома приходить, образа на Бога приходить, самоосуд приходить. Чому? Тому що ми справді взаємодіємо з Богом через віру. Але віра – це не пульт керування Богом. Об'єктом віри і молитви є Бог, а не наші бажання. В картині, яку змальовує нам Матвій, є більше, ніж Ісус і сотник з його прекрасною вірою. Тут є ще свідки, з якими Ісус ділиться видінням майбутнього. І тут є ще дехто, невидимий для інших, але очевидний для Христа. Той, кому належить Царство Небесне, про яке говорить Ісус. У дванадцятому вірші хто він? О, це Отець на небесах. Звідки береться віра? Як людина може увірувати в Христа? Можна якось переконати людину повірити? Може якось людина якось прийти до віри через спостереження і роздуми? Ні. Згадайте учнів Ісуса. Вони три роки слідували за Ним, бачили усе, що Він робив, чули усі Його слова, вчилися від Нього. Він питав їх: а ви за кого мене маєте? Петро відповідає: ти Христос. Що каже Ісус на це? Молодець, Петро, ти добре спостерігав і аналізував і дійшов правильного висновку, так? Та певно, що ні. Він каже: щасливий ти, Петре, бо не тіло і кров тобі це виявили, але Отець мій Небесний. Матея шістнадцять, сімнадцять. Сотник не слідував за Ісусом як учні. Я не знаю, яким шляхом він прийшов до тієї віри, яку проголосив, але вона результат Божої роботи в його житті. Так само й кожен з нас. Наші шляхи до Бога були різними, але всі вони результат Божої роботи в нас.
Багатьох з нас є діти, ну або багато з нас колись були дітьми, чи зараз є. І, напевно, ви знаєте, як це – отримувати на свято сюрприз. Так приємно дивитися на, на дитячі обличчя, коли вони розгортають пакунок з подарунком, а там всередині щось таке класнюче й неочікуване. Ось це приблизно те, що відбулося в цьому епізоді. Ісус зустрічається з черговим прохачем, якимось язичником, і знаходить чудовий дарунок Отця там, де він зовсім не очікував його побачити. В цій картині є більше, ніж Ісус і сотник. Саме тому Ісус з десятого вірша йде на одинадцятий, а не зразу на тринадцятий. Через цього офіцера Ісус бачить видіння величної Божої роботи. Кажу вам, що багато хто прийдуть від заходу, сходу і засядуть в Царстві Небесні з Авраамом, Ісаком, Яковом. Перед Ісусом стоїть один римський офіцер, але за ним він бачить, знаєте кого? Кожного з нас, людей зі сходу та заходу, які прийшли сьогодні, щоби поклонитися своєму Спасителю. Людей, яких Бог відродив своєю могутньою владою до віри в Христа, що помер і воскрес заради нашого спасіння. Людей, які засядуть у Царстві Небесні з Авраамом, Ісааком, Яковом. І так само, як він радів вірою сотника, я впевнений, він тішитиметься вірою кожного з нас. Якщо надалі, дорогі мої, бажаєте слухати такі повчання, підпишіться на канал, залиште коментар. Я ж стараюся своїми думками діліться й ви. Не бійтеся помилитися. Помиляє, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Вірити, бути віруючим – це головна риса християнина. Коли ми запитуємо себе, що означає вірити, то відповідь на це питання є наступною. Вірити означає відкритися до Бога, який об'являє себе людині і їй же себе дарує. Отож, вірити означає увійти в особисте спілкування, особистий стосунок з Богом. Тут дуже важливо усвідомити собі, що Бог, у якого ми віримо, не є чимось, але кимось. Бог, у якого ми віримо, є особою. Ми деколи говоримо, що наш Бог є живий, а отже Він є живою істотою. Він є особою, яка першою до нас стукає, об'являється, нав'язує з нами стосунок і спілкування. Тому ми кажемо, що вірити означає відповісти. Вірити означає прийняти. Вірити означає отримати.
Кожна людина, дорогі мої, незалежно від того, усвідомлює вона чи ні, є релігійною істотою. Ми так були створені нашим Творцем, що хочемо цього чи ні, ми шукаємо сенсу, змісту свого власного життя. Людина шукає джерела свого життя, запитує, а звідки ми прийшли? Подібно людина шукає мети, цілі свого життя. Навіть науковці, які досліджують ті чи інші археологічні епохи, чітко можуть розрізнити, де поховання людини, а де рештки тварини, з того лише факту, що людина є істотою релігійною. У похованнях первісних людей археологи знаходять елементи їхнього релігійного життя. Це означає, що людина відчуває, що вона є істотою, яка переступає смерть, істотою, що покликана до вічності. Людина, як релігійна істота, носить у собі печать вічного життя. Таким чином, людина шукає Бога. Бог зближається до людини, не накидаючи себе, не накидаючи спілкування з нею, а відповідаючи на її пошук. Тому кожен з нас, хоч у різний спосіб, але шукає Бога, потребує Його. Кожна людина в той чи інший спосіб готується і шукає зустрічі із живим Богом, який об'являється людині. Дуже часто, дорогі мої, ми говоримо про релігійні почуття, про почуття віруючих. Але віра – це відповідь людини Богові не лише почуттями. Людина відповідає усією своєю істотою, своїм розумом, своєю волею, а відтак і своїми почуттями і ділами. Як Бог до нас говорить? В який спосіб Він стукає до нас? Як Він до нас зближається? Дуже часто ми можемо не розпізнати, що Бог є поруч. Як же можна по-справжньому відчути Божу присутність? Іншими словами, як Бог говорить до мене? Очевидно, Господь діє як жива істота, як живий Бог, як особа. Той Бог, у якого ми віримо, не є нічим чи бездіяльним. Бог говорить, Бог має слово, яке скеровує до кожного з нас, і Бог діє.
Найперше, ми можемо пізнати Господа Бога по Його ділах. Ми можемо пізнати Господа Бога, споглядаючи світ, який Він сотворив, гармонію цього світу, відблиск досконалості Бога у різних досконалостях Його творіння. Ми можемо відчути Божу красу, споглядаючи красу цього світу. Можемо відчути Божу велич, споглядаючи на велич Його творінь. Ми можемо відчути Божу мудрість у гармонії і впорядкуваності цього світу. Також Господь Бог до нас говорить через історію, говорить через обставини, у які Він нас кличе. Господь є Богом історії, яку Він чинить, як один із елементів супроводу людини в цьому житті. Але вповні Господь об'явив себе людині, коли Син Божий, Боже Слово, друга Божа особа Пресвятої Тройці, силою і діянням Святого Духа сам став людиною. В Ісусі Христі Бог почав говорити до людини людською мовою. Бог у людському тілі замешкав між людьми. Бог зблизився до людини в такий спосіб, щоб вона могла його бачити, чути, його доторкнутися, з ним жити. Господь Бог почав говорити до людини її власною мовою і жити людським життям. Часом ми не знаємо того Бога, в якого віримо. Тому наші роздуми, наші розважання будуть мати на меті нас дещо ближче познайомити з Господом Богом, якого ми віримо, якому ми живемо, якому, за словами апостола Павла, ми рухаємося і існуємо. Нехай відчуття Божої присутності, здатності відкрити йому себе, буде змістом життя кожної віруючої людини. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви там імена під ним пишіть. Свої думки висловлюйте, про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!